Доброго часу доби. Я сподіваюсь, відео не буде дуже довгим. До питання, що смуги гальмування та розгіну призначені тільки для гальмування або розгіну. Погоджусь, що 15 розділ правил дорожнього руху, який відповідає за умови припинення руху, зупинки, стоянки, не вводить обмежень, тобто не сказано серед 10 пунктів, де забороняється зупинка, що на смуги гальмування або розгіну забороняється зупинятися. Але, як на прикладі того, потім розповім чого, якщо залишиться час і бажання моє. Зараз на прикладі ділянки дороги, виїжджаючи від Вавилону на Слобожанський проспект, буде смуга розгіну. І от чи можливо там, з'їжджаючи зі Слобожанського проспекта, зупинитися на неї?